Приїхала до мене така цікава підкормка для бджіл, білкова. Зараз трішки про неї детально розповім вам. І так, давайте все по порядку. В общем, дивіться, отака лейба тут є. В общем, це подарунок приїхав із штату Міннесота. Гакенсак, місто, мабуть, таке. Ну, що тут є? Якщо подивитися, всерединки у нас ось отакі блинчики. Отакі блинчики, дивіться. Десь сантиметр товщиною і сантиметрів 20 шириною. На вагу, ну, такі грам, не знаю, 300 може. Пахнуть вони обалденно. Схожі на наші іриски. Прям бери їх і їж сам. Ну, якщо, ось дивіться, я відкрию більше. Воно м'якеньке. Схоже на наше канді, тільки ж бачите, якого кольору. Зараз я склад прочитаю, що тут є. Ну, написано, що це 15% протеїн. Науково розроблена якась добавка для бджіл. Що тут ще написано, що готова до того, щоб роздавати бджілкам і її споживати прямо зараз. Ну, тут інструкція трішки, як зберігати, скільки тут цікаво, по одній три котлетки такі ложити треба кожній бджолородині. А ось саме цікавий склад. Дивіться, що склад. Пишеться, що не містить натурального пилку, не містить побічних продуктів тваринного походження. Сирий протеїн не менше 15, сирий жир не менше 6, клітковина є не більше 2% і зола не більше 3. Склад. Далі склад. Рослинні білкові продукти, фруктоза, продукти переробки зерна є. Зараз ще будемо далі читати. Так. Возьму зараз планшет, подивлюсь, що тут ще є. Ага.
Цікава. Декстроза, цукор, вода, ріпакова олія, рослинний шрот, це, мабуть, ну да, шрот, так і переводиться. Олія лемонграсу, олія м'яти перцевої. Цікаво, да? От олії лемонграс, м'ята, ліцитин, тимол, хлорид натрію, добавка вітаміну А, вітамін Д3, вітамін Е, аскорбінка тут є також, цинк є, моногідрат сульфату цинку, не знаю, як це правильно, бісульфат, наверное, натрію, рибофлавін, тобто це теж вітамін, гідрохлорид піридоксин теж вітамін, і фолієва кислота, і біотин. Ну, в общем, <laughs> друзі, отака така гарна конфетка. Достатньо його багатенько приїхало. Важка така посилка. Ну, будемо пробувати щось нове. Гірше не буде точно. Ну, отаким кормлять американці своїх бджілок. Тому, кому цікаво, дивіться далі, що буде. Ось дивіться, я достав їх відразу 4. Отак вони просто запаковуються, не заморачуються ні з кульками, ні з чим. Це проста бумага. Тобто просто кинув зверху клуба наверх. Вони його розгризли акуратненько, все зайве викинули. Зараз спробую. Спробую на вкус, потім вам скажу. Круто. М'ята. Та ти що, я їх сам поїм. Такі конфети. <laughs> Ну, м'ята дуже така виражена. Класно вообще. Так що.